Тьма прилетіла на крилах ночі. Вікна будинків розплющили очі. Вдень їх зіниці життям не світились, сліпими очима на місто дивились. Різноманітні людські таємниці приховують вікон яскраві очиці. Що там за склом, ніхто не узнає. Ніч їх, мов книгу розкриту, читає. Тьма розчинилась на крилах ранку. Вікна світилися аж до світанку. Вранці у справах люди побігли. Очі віконні знову осліпли.